Виконуємо номер 8.24 із підручника Алгебра 8 та номер 13.24 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Знайдіть корені рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник х в знаменнику лівої частини. В правій частині зводимо до спільного знаменника. В дужках буде х додати 2. Спільний знаменник буде добуток х на суму х і 2. Додаткові множники сума і х. Маємо в чисельнику добуток суми на різницю і х на суму х і 3. Ну а тепер будемо розв'язувати наше рівняння методом множення обох частин рівняння на спільний знаменник дробів. Помножимо обидві частини рівняння на вираз х помножити на суму х і 2. Помножимо обидві частини рівняння на вираз х помножити на суму х і 2. Тоді наші знаменники поскорочуються. Я зараз спробую записати це, щоб було зрозуміло. На х, х плюс 2. І знаменників у нас уже не буде. Х скорочуємо і на суму. Х скорочуємо і на суму. І тоді наше рівняння буде рівносильне системі. У нас в чисельнику залишається х квадрат відняти 2, а тут у нас добуток суми на різницю і х на х плюс 3. Але треба ще врахувати, що наші знаменники не можуть дорівнювати нулю, тому х не дорівнює нулю і х додати 2 не дорівнює нулю. І от наше рівняння буде рівносильне системі. Тепер розв'язуємо систему.
Виконуємо множення многочлена на многочлен, х на х, х квадрат, х на мінус 1 мінус х, 2 на х додати 2х, 2 на мінус 1 відняти 2. Одночлена на многочлен додати х квадрат, додати 3х. І х не дорівнює 0, і х не дорівнює мінус 2. І тепер зводимо подібні доданки, але спочатку доданки зі зміною перенесемо у ліву частину, а без зміни вправу, при цьому змінюємо знаки на протилежний. Мінус 2 переписали і додати 2. Х не дорівнює 0, х не дорівнює мінус 2. І тепер зводимо подібні доданки. Х квадрат мінус х квадрат взаємознищується. Так, зараз хвилинку, щось я тут. Да ні, правильно, наче у нас. Тоді в нас залишається х квадрат. Да з мінусом чомусь він переносила ж. Переносила. Мінус х квадрат. Х мінус 2х це мінус х і мінус 3х мінус 4х. І дорівнює мінус 2 плюс 2 – 0. Х не дорівнює 0, х не дорівнює мінус 2. І тепер винесемо спільний множник х за дужки мінус х. В дужках буде х додати 4. Добуток дорівнює 0, коли один із множників дорівнює 0, тому мінус х дорівнює 0. Або, я напишу математичною дужкою, сума х і 4 дорівнює 0. І в той же час наші знаменники не дорівнюють 0. Тоді х0, х переносимо мінус 4. І х не дорівнює 0, х не дорівнює мінус 2. Як бачимо, у нас вийшло, що х 0, але х 0 дорівнювати не можемо. Тому коренем рівняння буде тільки одне число, це мінус 4. Відповідь Мінус 4. І переходимо до другого рівняння. У другому рівнянні розкладаємо в лівій частині знаменник на множники, а в правій зводимо до спільного знаменника. Це різниця у нас квадратів, будемо мати добуток різниці х і 1 на суму х і 1. В правій частині спільний знаменник також добуток суми на різницю. Додаткові множники різниця, сума. Нові чисельники х помножити на різницю х і 1 і 2 помножити на суму х і 1. Ну і тепер, як і у попередньому завданні, помножимо обидві частини рівняння на вираз х додати 1 помножити на х відняти 1. Я не буду множити і скорочувати. Я зразу запишу, що наше рівняння буде рівносильне системі. Знаменників у нас не буде, будуть тільки чисельники. Але не забуваємо, що знаменники не можуть дорівнювати нулю. Тому х відняти 1 не дорівнює нулю, і х додати 1 не дорівнює нулю. І тепер множимо. Це буде х квадрат відняти х, додати 2х, додати 2. І переносимо мінус 1, це х не дорівнює 1. І 1 переносимо х не дорівнює мінус 1. Доданки зі зміною переносимо в ліву частину, без зміни в праву частину, змінивши знак на протилежний. Х квадрат мінус х квадрат взаємознищується, х відняти 2х буде мінус х, і 2 відняти 1 буде 1. І тепер ділимо на мінус 1. Як бачимо, у нас корінь вийшов мінус 1, але в той же час мінус 1 не може у нас бути коренем, х не дорівнює мінус 1. Записуємо відповідь, у нас коренів немає.
Номер 8.24 із підручника Алгебра 8 та номер 13.24 з підручника Математика 8 виконано.